Вівторок, 15 липня, ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Шахедами по житловій забудові Дніпро та область пережили чергову ніч терору. Які наслідки?
Шахед упав. І горіло тут теж. Ми почали тушити його.
Росіяни можуть перетнути адмінкордон Дніпропетровщини, твердять військові експерти. Чи виїжджають через це дніпряни? Що з ринком житла та чи вистачає робочих рук на ринку праці?
Все більше і більше бажання продавати, але покупців все менше і менше.
А у прифронтовому Нікополі й досі продовжує працювати пологовий будинок. Чи багато жінок наважуються народжувати у місті, яке щоденно потерпає від атак росіян?
За рік у нас було рядом 4 прильоти поза гінекологічне відділення.
Понівечені багатоповерхівка, приватні будинки та навчальний заклад. Окупанти атакували область шахедами. 16 безпілотників збила наша ППО. Втім, є й влучання. Ворог поцілив по приватному сектору лівого берега Дніпра. Сталося декілька займань. Як пережили цю ніч містяни та як оговтуються від ворожих обстрілів, розкаже наша Вікторія Вахрушина.
Пронизливе дзижчання дронів, а потім потужний вибух. Ще одна неспокійна ніч для мешканців Дніпра. Особливо тривожною вона виявилася для жителів Лівобережжя. Ударний безпілотник росіян влучив буквально серед приватного сектору одного з районів міста.
Где-то часов 10:30 или в 11 сильно бахнуло. А потім воно такий був сильний зрив, як темно, як пиляка, це гнало, це, як пиляка, темно-темно.
Уламки ворожого залізяча поцілили просто по подвір'ю пана Володимира. Більша частина впала на город. Замість нього тепер суцільне згарище. Сильно обгоріли і дерева, каже чоловік. Приборкувати полум'я, що спалахнуло після удару, допомагали рятувальники.
Шахед упав. І горіло тут теж. Ми почали тушити його. Я вон по этот самий, і на криші дирки, і ось дирки, і в гаражі машину пробило там аж. І этот самий, і забор тут повністю все, дерева, ви ж бачите, все повигорало. Ми хорошо тільки в хату якраз зайшли, вже почали этот самий. Якби на вулиці були, то посікло б і нас.
Чоловік був вдома разом з дружиною та онукою. Каже, дивом ніхто не постраждав, хоча перелякалися не на жарт. Зночі пан Володимир разом із сусідами розгрібає своє потрощене подвір'я. Розбирає побитий паркан та прибирає уламки покрівлі. Назбиралося, каже, і багато уламків ворожого безпілотника.
Бачите, які осколки. І от шахеди теж.
Постраждала і багатоповерхівка, яку зводять поруч з приватним сектором. Там вибиті вікна та посічені стіни. Зачепило й лінію електропередач. Люди кажуть, і досі сидять без світла.
Отож, як відключилося в 10:30, і от уже більше 12 часов нема світла. От, води нема і світла нема.
Вибухова хвиля повибивала вікна і в навчальному закладі поруч. Там на друзки розлетілись щонайменше 15 вікон.
Унаслідок падіння уламків були знищені декілька десятків вікон у приватному секторі та у новобудівлі, яка, слава Богу, ще не введена в експлуатацію, та постраждали вікна, знищені вікна у гімназії.
На місці російської атаки від ранку працюють волонтери. Вони видають постраждалим будматеріали для тимчасового ремонту потрощених будинків.
Ми працюємо з самого ранку, надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Вже надали 9 домогосподарствам, надали ОСБ-листи, прозора плівка та брезент.
Працюють на вулиці і комунальники. Спершу відремонтували вуличне освітлення. Нині працюють над відновленням електропостачання в оселях місцевих. Всі роботи планують завершити у найкоротші терміни. На місці нічної атаки окупантів від ранку працює районна комісія з фіксації збитків, а звернення постраждалих обробляють в адміністрації АНД району. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Вдень над областю наша ППО збила два ворожих дрони. Більш детальну інформацію очікуємо від обласної військової адміністрації. Тим часом на Нікопольщині зберігається загроза обстрілів з дронів. Людей просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. І до ситуації в інших областях. По обіді ворог атакував Сумщину. Попередньо відомо, вдарили трьома керованими авіабомбами. Пошкоджені приватні житлові будинки, люди цілі. Через масовану атаку понад 1000 жителів Куп'янська, що на Харківщині, залишилися без води. Ворог вдарив керованою авіабомбою по водоканалу. Тривають роботи з відновлення. Також поранення отримала пенсіонерка. Її ушпиталили.
Наразі ми робимо все можливе для того, щоб його відновити. Однак безпекова обстановка наразі, яка там є, цього поки що зробити нам не дозволяє. Однак всі відповідно комунальні служби у нас фактично поготові.
Під атакою був і Херсон. Там поранено дві жінки. Їх ушпиталили з вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Вночі росіяни з артилерії та мінометів обстріляли 21 населений пункт області. Двоє людей загинули та 18 поранено.
15 липня відзначаємо День української державності – свято, яке збігається з Днем хрещення Київської Русі. Саме це і стало ключовою подією, яка не тільки інтегрувала Україну в європейський християнський світ, а й заклала основи для розвитку державності. Воля народу до самовизначення, його історичний досвід, менталітет і правові традиції – це ядро державності. Тому цей день не просто свято, а нагадування про нашу тисячолітню спадщину, символ єдності, гідності та непохитної віри в перемогу і процвітання суверенної України. Без історичного коріння держава не зможе існувати.
Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть.
І Дніпро разом з усією країною доєднався до відзначення Дня української державності. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв.
Саме цей день він дуже знаковий для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, згадати хлопців, тих, які зараз на передовій захищають наше мирне небо. І для того, щоб ще раз усвідомити і згадати, що ми у стані потужної війни.
На трасі Дніпро-Павлоград перекинувся рейсовий мікроавтобус. Постраждали щонайменше п'ятеро пасажирів. Їх доправили до лікарні. На місці працюють правоохоронці. Вони встановлять, що саме стало причиною аварії за участі маршрутки. Підлітки напали та побили чоловіка у Самару. Поліціянти встановили учасників інциденту. Ними виявилися місцеві хлопці віком від 14 до 16 років. З усіма неповнолітніми провели профілактичні бесіди, а на їхніх батьків склали адмінпротоколи через невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Також склали протокол за дрібне хуліганство на 16-річного підлітка.
Схема на мільйон. Прокурори Дніпра повідомили про підозру двом посадовцям, які продавали водійські посвідчення на кермування сільськогосподарською технікою. Оборудку організували інспектор Держпродспоживслужби та викладач одного з державних вишів. Набирали групу охочих, які формально проходили навчання, а потім за хабар успішно складали іспит з водіння. За це з кожної групи фігуранти отримували понад 100 тисяч гривень. Посадовці викрили під час розподілу коштів. Наразі їм обрано запобіжні заходи, триває слідство. Тим часом в області горить екосистема. На Дніпропетровщині протягом доби вогонь знищив понад 40 гектарів природних екосистем. Надзвичайники 25 разів виїжджали для ліквідації займань. Горів сухостій та сільськогосподарські угіддя. Найчастіше такі пожежі виникають через необачні дії людей або навмисні підпали. Тому рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил пожежної безпеки. Крім того, під час воєнного стану за спалення сухостою в Україні передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. Намагалися підірвати бійця ЗСУ у Дніпрі. СБУ затримала подружжя, яке працювало на РФ. Жінка створила фейковий акаунт на сайті знайомств та листувалася з військовим. Далі покликала його на побачення. Перед зустріччю попросила забрати речі у свого знайомого. Він передав військовому рюкзак із вибухівкою. Втім, правоохоронці своєчасно затримали кремлівських агентів та знешкодили вибуховий пристрій. Ще трьох запроданців затримали у Києві та Рівному. Всім зловмисникам світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Росіяни можуть перетнути адмінкордон Дніпропетровщини, твердять військові експерти. Ризик реальний як ніколи. На фоні цих тривожних повідомлень кореспонденти 11-го намагались з'ясувати, чи не залишають люди масово регіон, і проаналізували кілька важливих сфер, які можуть про це свідчити. Що з ринком житла, чи немає дефіциту абітурієнтів та чи вистачає робочих рук на ринку праці? Сюжет Марка Ручки.
Кордони області на онлайн-мапах бойових дій червоніють. Ворог настирливо рветься до адмінмежі Дніпропетровщини.
Каби, FPV та регулярні шахедні авіанальоти. У таких умовах нині живуть мешканці прифронтових громад.
У прифронтових селах регіону, що в лічених кілометрах від зони бойових дій, наразі триває примусова евакуація родин із дітьми.
У нас була примусова евакуація, і діток буквально за 2 дня повивозили всіх.
Тож, яка ситуація зараз в нашій області, які настрої панують серед дніпрян? Свіжі опитування Київського міжнародного інституту соціології свідчать, 60% українців готові терпіти стільки, скільки буде треба, і абсолютна більшість проти завершення війни на умовах, які виглядають як капітуляція. Водночас майже половина людей певні, через 10 років Україна буде зруйнованою країною із значним відтоком населення.
Ринок праці. Якщо він нестабільний, тобто кількість звернень до центру зайнятості хаотично зменшується або ж навпаки видимо збільшується, це тривожний сигнал. Який цей ринок зараз у Дніпрі? Питаємо директорку Дніпровської філії обласного центру зайнятості.
Якщо у нас у 2022 році до нас звернулося протягом року більше 22 тисяч осіб, то станом на сьогодні близько 8 тисяч.
Ці дані коментують у центрі зайнятості, говорять про стабільність ринку праці. Водночас деякі спеціалісти вже не один рік у великому дефіциті. Причин, кажуть фахівці, декілька.
Роботодавці шукають працівників, і в нас дійсно склався дефіцит робочої сили. Він є і об'єктивні причини для цього, да, якась кількість боронить нашу країну, хтось поїхав за кордон, да, хтось не має достатньої кваліфікації.
На сьогодні, говорять у центрі зайнятості, у Дніпрі актуальні понад 11 тисяч вакансій. Найбільше роботодавців цікавлять робітничі професії. Водночас усім охочим у центрі пропонують програми перенавчання або перекваліфікації. А що з нерухомістю? Чи купують люди житло у Дніпрі, сподіваючись на краще майбутнє, чи навпаки продають та виїжджають у більш безпечні регіони? Експерт з нерухомості говорить, квартири у місті купують як інвестори для здачі в оренду, так і пересічні громадяни.
Люди купляють, тому що їм треба жити, і вони думають, що тут в Дніпрі все буде добре.
Проте динаміка купівель, каже експерт, суттєво зменшилась, а власники квартир, які виставляють житло на продаж, істотно знизили цінники.
Однокімнатна квартира на Перемозі січень 2024 року, це десь середина, коштувала 40 тисяч доларів. А зараз 40 тисяч доларів коштує трьохкімнатна квартира на Перемозі.
У 24-му 40 тисяч.
Да, січень 24-го.
За спостереженнями експерта, вартість квартир у Дніпрі почала знижуватись із початком повномасштабного вторгнення, але значний стрибок цін вниз зафіксували саме у 24-му та першому півріччі 25-го року.
Кількість оголошень, воно збільшується. Кожного місяця все більше і більше оголошень. Тобто все більше і більше бажання продавати. Але покупців все менше і менше.
Вища освіта. Чи користуються популярністю дніпровські виші, або ж студенти надають перевагу іншим містам України? У 2024 році, на відміну від 23-го, кількість вступників впала на третину. Дніпропетровщина в загальному рейтингу замкнула першу п'ятірку. Загалом у виші області подали 34,5 тисяч заяв. Суттєве зменшення кількості вступників зафіксували, зокрема, і в Дніпровській політехніці.
21-й, 24-й – це значна кількість. Майже на 1200 вступників до нас прийшло менше. І це тільки Дніпропетровська область. В 22-му вона скоротилася в порівнянні з 21-м не так набагато, їх було всього десь на 400 менше.
Загалом у Дніпровській політехніці нині здобувають освіту приблизно 10 тисяч студентів за змішаною формою навчання. Вступників стало менше, припускають, через складну безпекову обстановку.
Дніпропетровщина вже є не такою безпечною. Переміщуються особи від туди далі вже в західній області, і більшість все ж таки і дніпровців, і мешканців області, вони обирають для вступу заклади освіти за кордоном.
Офіційних даних, скільки містян наразі залишили Дніпро через наближення фронту, немає. Тож неможливо говорити конкретно про масштаби виїзду або чи існують серед мешканців міста та області панічні настрої. Водночас ситуація у різних сферах свідчить про те, що жителі міста намагаються прорахувати усі варіанти і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.
А от з прифронтового Нікополя люди не виїжджають навіть попри щоденні обстріли, ба більше, у місті продовжує працювати пологовий будинок. Там народжують не лише місцеві жінки, а й майбутні матусі з Покрова, Марганця та інших громад. Як під звуки вибухів допомагають з'явитися на світ новим українцям? Далі в сюжеті.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
У місті, де щодня лунають вибухи, чутно і перший плач новонароджених. Нікопольський пологовий – один із небагатьох, що продовжує працювати, попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів. Свою другу дитину тут готується народити пані Вікторія. Вона з Покрова, рішуча, усміхнена, сповнена віри і в себе, і в лікарів. Каже, не страшно, бо знає, тут подбають про неї та її сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут доволі непогане і пологове відділення.
Раніше тут народжували вдвічі більше жінок, проте через напружену ситуацію майбутні мами покидають прифронтове місто. Зараз, зізнаються медики, кожна дитина тут – це маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні облаштували операційну в укритті. Тут продумано все, щоб зберегти життя.
У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де в нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нещодавно саме в цій лікарні народжувала дружина Руслана. Чоловік вперше став батьком та був разом з коханою на пологах. Тепер пара ні на мить не відходить від донечки Софійки. Разом вчаться бути батьками.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Чому? Не страшно?
Ви були на пологах?
Так, звісно, від початку і до кінця.
Розкажіть.
Через часті масовані атаки росіян до пологового перевезли й гінекологічне відділення. Так безпечніше.
За рік у нас було рядом 4 прильоти возле гінекологічного відділення. Вікна, двері, операційна розрушена була, палати. По рекомендації ми приїхали. Оказуємо в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це вагітні, угроза вагітності, ну, всі воспалительні процеси.
Втім, не лише постійні обстріли заважають працювати медикам. Через скорочення фінансування майже сотня працівників лікарні працює на 3/4 ставки.
Враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже 100 дітей в місяць. Но на даний час такої кількості пологів у нас немає. Це, звісно, для нас дуже болісне питання.
Попри всі складнощі, кожне нове життя тут, кажуть медики, для них як світло в темряві. Нікополь тримається, пологовий тримається, а з ним і надія.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на ВПО виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Фермери ж, попри безпекову ситуацію, продовжують збирати врожай. На Дніпропетровщині розпал сезону збір озимих на екваторі. Аграрії збирають ранні культури – пшеницю, ячмінь, ріпак та горох. Загалом вже охопили 120 тисяч гектарів. Намолотили майже 300 тисяч тонн зернових та зернобобових. Пізніше коситимуть просо і гречку та кукурудзу і соняшник. І насамкінець про погоду. У середу синоптики знову прогнозують у Дніпрі спеку. Вдень очікується 32 градуси, вночі плюс 22. Небо буде хмарним, проте без опадів. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.